Причиною нестерпного смороду у нашому місті чиновники вважають самонавіювання, науковці – розпадом органіки, мешканці ж горами сміття. Наразі ж немає єдиного способу позбутися специфічних ароматів, окрім як затулити собі носа.
Так, відчувається жахливо, особливо по вечорах, неможливо відкрити вікно і неможливо дихати, жахливий запах.
Так, постійно відчуваю, дуже сильно на Шота Руставелі в тому районі і в центрі дуже сильно все літо.
З мусором? Сміттям?
Дуже, дуже навіть, дуже страшне, і то зі всіх сторін. І на Новому Львові, і в центрі, і кругом всюди. Не знаю, для чого тут той запах є.
Однак, допоки львів'яни бідкаються, чиновники вважають проблему перебільшеною, мовляв, у Львові смерділо завжди.
Смердить вже і 5 років тому, і 6 років тому. То просто собі люди так внушили, що того року так сильніше, ну, смердить. То так, то є самовнушення.
Втім, провівши дослідження стічних вод, спеціальні служби виявили порушення підприємствами правил приймання нечистот у систему міської каналізації та значні перевищення забруднюючих речовин, що є ймовірною причиною неприємного запаху. Так, підприємство «Ензим» перевищило дозволену норму викидів у 69 разів, «Світоч» у 12 разів, а Львівський жировий комбінат удвічі.
Основна маса забруднень – це в першу чергу органічного походження, що призвело до порушення технології очистки на міських каналізаційних очисних спорудах і до розвитку в каналізаційних колекторах мікроорганізмів, що розщіплюють органічні забруднення з виділенням неприємних запахів.
Для детальнішого аналізу ситуації необхідна допомога науковців, позаяк комісія констатує лише похідне – запах. Втім, навіть після попередніх висновків чиновники обіцяють діяти радикально.
Якщо не буде реагування, буде проінформована природоохоронна прокуратура, інші контролюючі органи і місто, міська рада буде ставити питання про припинення діяльності цих підприємств.
Я думаю, що на протязі місяця часу, а може і тих 10 днів, щось буде прийнято, якісь міри. І я думаю, що підприємства будуть вживати заходи. Або припинять скидати стоки, або припинять своє існування.
Запашна комісія пообіцяла й надалі продовжувати моніторинг викидів і штрафувати підприємства-забрудники. Тетяна Альховська, Олег Гасюк, програма «Репортер».